Збив із клієнтів 150 мільйонів гривень. Гучне затримання одеського очільника міграційної служби. У Підмосков'ї зарізали відомого путініста. Як генерал національної поліції розжився розкішними автомобілями і квартирами під час війни. Гола і безстрашна жінка в Дніпрі розгулює, в чому мати народила. Міраж нарешті стане реальністю. Франція передає Україні винищувачі. Хмельницька депутатка та її діти – агенти ФСБ. І тупий, і ще тупіший, як зганьбились російські пропагандисти.
Я принципиально не учу английский, потому что скоро весь мир будет разговаривать на русском.
Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Як проходить ваш день? Бо в працівників цього магазину в Дніпрі дуже весело і неочікувано. Гола жінка прийшла до них прямо в офіс.
Контент на айсервисе. Выходи.
Посмотрим.
Все.
Ты еще.
Все.
І поговоримо про неочікувану смерть путініста в Підмосков'ї. Невідомий зарізав російського пропагандиста Антона Єговцева. Він очолював рух «Зов народа» та був частим гостем на федеральних каналах, де підтримував агресивну війну проти України. За 2 години до загибелі пропагандист дзвонив в поліцію і просив захистити його від якогось невідомого, який стежить за ним і погрожує. Незабаром Єговцева вбили. Єговцев відзначився тим, що писав доноси на російських знаменитостей, які, на його думку, були недостатньо патріотичними і не дотримувались традиційних цінностей. Прекрасний приклад, друзі, того, як жаба жере гадюку. Ну це так, розігрів перед дійсно важливим. Тож, президент Франції Еммануель Макрон передасть Україні кілька французьких винищувачів «Mirage-2005» та анонсував підготовку додаткових українських військовослужбовців в межах нової співпраці з Києвом. Макрон наголосив, що допомога Україні протистояти російській агресії означає уникати права найсильнішого. Для підготовки керування «Mirage-2005» у Франції організує шестимісячні курси підготовки пілотів, починаючи вже з цього літа. Крім того, Париж допоможе з навчанням української бригади чисельністю 4,5 тисячі військових. Ну і, друзі, щодо винищувачів F-16, про які ми з вами говоримо вже не перший рік. На сьогоднішній день передати літаки згодилися 4 європейські країни – Нідерланди, Бельгія, Норвегія і Данія. Тож Збройні сили України мають отримати понад 60 літаків вже цього літа. Та поки ми чекаємо на літаки, які мають допомогти нам вистояти, хтось з генералів геть зажерся. Ось, наприклад, генерал Нацгвардії Володимир Гордійчук. Звідки в нього з'явились машини та квартири під час війни? Журналісти пишуть, що в розпорядженні генерала опинилося аж два автомобілі. Спочатку це була Audi Q7, згодом Володимир Гордійчук пересів на Volkswagen Touareg.
За військовим номером АЕ002G. Така машина 2020 року випуску була дійсно поставлена в облік військової частини 3054 Нацгвардії. І згідно з наказом, відповідальним за її експлуатацію призначили начальника Центрального територіального управління, тобто, власне, Гордійчука. Пишуть журналісти ORD.UA. Також незрозумілі обставини набуття генералом житла у Львові, де Володимир Гордійчук з 2016 року керував Західним територіальним управлінням Національної гвардії. І проблема в тому, що житло, яке вказано в деклараціях для НАЗК, на той час мало статус службового і зареєстровано в ньому було аж 5 людей. Але в підсумку воно опинилося в приватній власності саме генерала. Але залишається незрозумілим, що сталося з іншими людьми, які були прописані за цією ж адресою, адже в підсумку Гордійчук опинився одноосібним власником житла площею 126 квадратних метрів. Хоча за законом про приватизацію йому належало не більше 21 метра. Друзі, далі буде мова про ще більш гучний корупційний скандал, а поки поговоримо про горілку в пластику на розлив, наче в 90-х, без жодних етикеток, отакі дива продажу алкоголю в Харкові. В кіосках цього міста продають, виявляється, алкоголь невідомого походження. І, увага, горілку розлиту в пластикові пляшки по ціні 60 гривень за півлітра. Продавчиня, до речі, запевняє, що горілка добра, люди беруть.
А можно вот ту бутылочку посмотреть? Она не мутная, ну, я имею в виду 0,5. А то в этом, на конном там мутная какая-то. Я ж ничего, что я в руки возьму.
Это что, самогон?
Там мутная была.
А что это, водка?
Водка, да, 60 гривен.
Самогон в селі в бабці було б, напевно, купувати і безпечніше, ніж оце піло. Є ще в меню, до речі, в них і Джек Деніелс невідомого походження, Нацбол та БЕП Харкова. Беріть до уваги, якщо, звісно, ви не дахуєте ці кіоски з сурогатом вже. Ну і про ситуацію в енергетиці. Вона зараз значно гірша, ніж позаминулої зими. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Він розповів, що через російські обстріли енергосистема втратила 9 гігават потужностей, що й робить ситуацію в енергетиці найскладнішою з початку війни. Мета Росії – це повний блекаут, друзі. Тож запасайтесь екофлоу, акумуляторами, генераторами, чи можете, адже наразі ситуація не покращиться, це факт. А взимку ще буде холодніше, тому не зволікайте. Ну і про ще, як я обіцяв, гучний корупційний скандал. Гроші, коштовності і криптовалюта на 150 мільйонів гривень знайшли в одеських посадовців міграційної служби. Під підозрою, зокрема, керівник управління міграційного контролю в Одеській області та співробітник цього ж управління. Вони за 20 тисяч доларів обіцяли молдованину лишитися в Україні. В чоловіка був анульований паспорт громадянина України, тому його чекала примусова депортація назад.
За місцем роботи та проживання посадовців провели обшуки та знайшли дуже багато цікавого: справжні багатства, гроші, в тому числі криптовалюта, коштовності та майно на суму щонайменше 140 мільйонів гривень. Вартість всього цього перевищує їхній законний заробіток, звісно. Лише коштовності дружини керівника, за попередніми оцінками, вартують майже 3 мільйона гривень. Тож наразі чиновникам обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Керівнику управління 70 мільйонів гривень, а співробітнику у 7 мільйонів гривень. Виїхати за кордон все дорожче. Ухилянти платять величезні суми, але часто вони викидаються просто в нікуди. Ось жителька Закарпаття. Черговий приклад. Намагалася переправити в Угорщину 4 чоловіків. За це вона мала отримати від них 31 тисячу доларів. Допомагали їй в цьому двоє спільників – 21-річна дівчина та 23-річний хлопець, які підвозили потенційних клієнтів у прикордоння. Ну а це справжній татко року. Посадив свого малого за кермо тачки і ганяє з ним на позняках. Поруч, судячи з відео, сидить ще одна дитина. Нагадаю, за оновленими ПДР перевезення дітей на передньому сидінні навіть в Україні дозволено у випадках лише коли дитина має зріст від 150 сантиметрів. Військовий злочинець спровокував конфлікт на Хрещатику з ТЦК. Чоловік сам підійшов до військовослужбовців і почав агресивно поводитись. Військові не піддалися на провокації та на законних підставах попросили у чоловіка військово-облікові документи. Натомість він почав погрожувати та вдарив одного з працівників ТЦК, який служив у бойовому підрозділі та має поранення. Нападника затримала поліція. Причини своїх агресивних дій чоловік пояснити не зміг. Далі з'ясували, що нападник – це колишній військовий, який понад рік тому самовільно залишив військову частину. Матеріали службового розслідування передані до Державного бюро розслідувань. Відкрите наразі кримінальне провадження. Тупий і ще тупіший. До Мелітополя привезли проплаченого західного журналіста, але ті, хто його приймали, англійською, виявилось, не говорять. Вийшов, в принципі, такий собі діалог ні про що, як і на федеральних каналах Росії, з пихатим шовінізмом і відтінком тупості. Подивіться.
Happening in these territories. The world should know it, and I think soon this will all come to an end.
Я, конечно, don't understand, но я потом переведу. Я принципиально не учу английский, потому что скоро весь мир будет разговаривать на русском.
Ми часто з вами говоримо про зрадників України, проте це справжній шок. Депутатка з Хмельниччини працювала на ФСБ. Мало того, що жінка завербувала туди і своїх дітей. Контррозвідка СБУ затримала всіх трьох – депутатку місцевої ради та двоє її дітей – 42-річного сина і доньку, якій виповнилось 37 років. Ці агенти і агентки шукали пункти базування та маршрути руху мобільних вогневих груп ППО. Також ворога цікавили місця найбільшого зосередження особового складу, військової техніки та складів з озброєнням Збройних сил України.
Під виглядом сімейних поїздок агенти об'їжджали територію області на власному автомобілі і шпигували.
Посадовиця приховано фотографувала потрібні об'єкти, а син в цей час робив відповідні позначки на картах Google.
За виконання ворожих завдань всі отримували гроші, які надходили на банківську картку доньки. Зараз всім трьом загрожує довічне позбавлення волі. Той самий випадок, коли діти теж відповідають за своїх батьків. І викриття вже не в Україні, а в Китаї. Китайський турист викрив найвищий водоспад у Китаї Юньтай. Місцеві хизуються, що цей водоспад найвищий в країні. Вода там падає з висоти 314 метрів, і на цьому диві природи непогано заробляли. Аж тут взяв турист і зняв відео. Трубу, <laughs> яка подає воду з вершини водоспаду. Такого ніхто не очікував. Тому ролик розлетівся на мільйони переглядів і тисячі гнівних коментарів. Народ вимагає пояснити, чому головна пам'ятка туристів виявляється фальшивкою. І влада спробувала якось викрутитись і пояснила, що таким чином допомагає справжньому водоспаду, коли він пересихає. Ось така, друзі, історія. А ви себе бережіть. Побачимось за кілька днів.